Похід по озеру Гешенеральпзее. Привіт всім! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні я хочу разом з вами помандрувати по прекрасно, просто незабутнім горам. Моїй родині дуже сподобався цей похід навколо озера Гешенеральпзее, заховано високо в горах біля Готардського тунелю. Краєвиди, особливо через льодовики, що висять над вершинами над озером, це просто вражає. Це типова гірськова стежка, добре побудована та підходить для більшості випадків туристів, які можуть впоратися з великою кількістю кам'яних нерівних місцевостей. Вони мають одну коротку відкриту секцію з ланцюговим поручнем для підтримки. Тому подивіться, як ми мандрували всією нашою родиною. Ось тільки за канатну дорогу платити не доведеться, цей похід дуже бюджетний. Якщо ви хочете провести тут свої вихідні, тут є гірська хатинка. Ця кільцева стежка, яку ми будемо проходити, приблизно 12 кілометрів. Починається від греблі Göscheneralpsee. Він набирає і спускається приблизно 450 метрів протягом всього походу. Він не особливо крутий, але в деяких містах дуже-дуже екстремально. Якщо ви не хочете йти дуже довго, то є скорочена версія – короткий похід. Ви можете піти до оглядового майданчика на північній стороні озера. Це приблизно 1 кілометр, близько 25 хвилин, висота 110 метрів. Є вивіска та дерев'яна доріжка, яка веде до лавки. Це буде відмінне місце для пікніка. Ця доріжка, де ми зараз проходимо, не є екстремальною. Тут дуже-дуже плавний підйом і можна дивитися на це прекрасне озеро. Це просто неймовірно. Локація просто вражає. Але враховуючи, що в мене старенький телефон, то ми не бачимо цієї красоти, настільки вона є. Тому найкраще це побачити, чим подивитися з фото чи відео інших людей. Ми тут влаштували невеликий пікнік, поїли, попили водички і пішли далі. Адже дуже-дуже багато часу наш зайняв цей похід. Так як наш похід зайняв 6 годин 20 хвилин, це, чесно сказати, Говерла в Україні відпочиває, адже це набагато складніше підняття на гору.
Найвища наша точка була 2070 метрів, а найнижча 1770 метрів. Одна з найкрасивіших долин в Альпах. Він геологічно дуже цікавим своїми мінеральними багатствами, є домом для багатьох флори та пропонує чудовий гірський фон з різноманітними льодовиками та великою кількістю води. Крім того, нас супроводжує дуже-дуже гарне озеро. Тому круговий похід навколо Гешенеральпзее також є одним із найпопулярніших походів в Центральних Альпах.
Just let 'em think that we are crazy when we drive around in our
Влітку на горах дуже багато чорниці. Ну, можливо, лохини. Я, якщо чесно, не скажу, як правильно називається. Вони дозрівають дуже-дуже швидко. Тому, коли ви будете підніматися, ви можете насолодитися дуже-дуже смачною такою ягодкою. І ви дуже багато людей побачите, які збирають. Я навіть не думала, що на вершині гори є люди, які будуть збирати ягоди, адже вони дуже-дуже корисні. Ну і, звичайно, наші діти, як і всі діти, побачивши, що всі їдять ягоди, також не впустили цю можливість і насолодилися цим, я б сказала, по повній. Можливо, якщо б ми не їли скільки ягід, можливо, наш похід тривав би трішки менше. Але насолоджуватися такою природою і їсти ягоди – це було дійсно неймовірно. Дорога була різна, і пряма, і скалиста, і дуже небезпечна. Але що мене вразило, це наші корови, мілки, я б сказала. Вони просто бігають по горам, і тому я б хотіла в них навчитися, можливо, так лазити, як вони. І, правда, багато фотографій та відео я не зробила, адже вони трішки хотіли, можливо, щоб ми їх погладили і почали бігати за нами. І тому якось так, але ці корови мене дуже вразили, адже вони такі гарні, дуже великі і з колокольчиками. Дуже гарно було над ними дивитися. Альпи, гори та корова.
І так ми прямуємо по кругу озера. Як ви бачите, що у нас вже гора знаходиться, ті, що ми прийшли по іншій стороні. І це екстрим ще той, особливо з телефоном. Це добре, що повсюду є знаки, що ти йдеш в правильному напрямку. Просто буває так, що стоїш і не знаєш, в якому напрямку йти, рухатися і правильно, чи ти йдеш. А далі ми бачимо з іншої сторони обрив, тому потрібно бути дуже-дуже обережними. І ось ми бачимо з іншої сторони гору, яку ми вже пройшли. До речі, хотіла сказати, що враховуючи, що це озеро було створено льодовиками, адже льодовик танеть, утворюючи водопад, потіки з води, і, звичайно, це утворює озеро. На цьому озері можна займатися риболовлею, адже для цього є місце. Тут можна ловити радужну форель і канадську форель також. Ліцензію на риболовлю можна отримати безпосередньо на озері, адже це кантон Урі, який видає цей дозвіл за окрему плату.
With our best moves we can boogie. Oh. My, oh my, we both look so fly like sweet apple pie. Yeah, they want a piece of us. My, oh my, when we
Це просто неймовірно. Ці льодовики, як на них дивишся і розумієш, наскільки ти маленький <laughs> біля них. Дуже вражає природа. Далі ми проходимо і бачимо напис, що обережно, адже тут можуть падати камні. І тому ми дуже швидко ці 600 метрів пробігаємо, пролітаємо, щоб випадково не було ніяких проблем. До речі, постійно літають гелікоптери, вони дуже маленькі, їх не видно, але ми їх чули та бачили. Якщо якась ситуація буде проблематичною, щоб врятувати людину. Але, як по мені, є дуже великий мінус, адже на верхушці гори немає зв'язку. І якщо якась ситуація буде дуже критична, не можна буде викликати нікого на допомогу.
В першій секції ми йдемо по кам'янистих альпійських лугах, потім йде мова про яйце на кам'яних плитах, по яких небезпечно ходити в сиру погоду. І нарешті повертаємося до початкової точки через милий болотистий пейзаж. І ось ми вже на дамбі, на точці, з якої почали. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім пока-пока!